Ну, це ж якесь колективне рішення, розумієте? Тут, в принципі, нам показують, що по всім даним ці рейтинги вони спрацювали, інформація, яка швидко прийшла, і для того, щоб перемогти, і тут Ієрофант, який символізує, в принципі, владу, це для влади краще. Він просто не міг виграти. Так що це таке аналітичне, правильне рішення, яке прийняла партія. Я думаю, що там є якась, по Ієрофанту є якийсь закон, може він навіть не писаний, але він там якось діє. І тут якби дія закону, інформація важніша за що я там хочу, і закон, який діє для того, щоб пройти. Тут все-таки бажання виграти більше, чим Байден, вибачте мене, Харріс і всі з ними взяті. Мені самі цікаво, чому вони не з'явилися, чому. Перш за все, знаєте, якось чи небезпечно, чи що, якась небезпека F-16, ось мені хочеться сказати, наскільки їм буде це безпечно. І оце питання якось устаканюється, тому що тут всі погодження є, все якесь щось там воно вивірене, все. І тут якби незадоволення, небезпека, може навіть якась така історія, а як вони себе поведуть, незрозуміло, да? Якесь тут напруження таке йде в цьому. Так що цей про страх, страх, в принципі, втратити F-16. От як би воно не звучало, так я розумію, для українців це надболяче, тому що українці не бояться втратити, F-16 бояться. Але тут якась, щоб не втратити, все-таки тут звучить, щоб не втратити. Тут така, сьогодні вже дивилась цю тему. З однієї сторони, так ми будемо бачити, що робиться, да, весь час якесь поліпшення, там, може, якісь апгрейди там будуть робитися, і десь щось буде ремонтуватися, і навіть якийсь момент у нас буде якесь покращення. А потім такий відкат і знову там, де й були. Так що сказати, що в нас якось буде ну дуже добре, якось все дуже стабільно, я не можу. На якийсь час так буде покращення, потім знову ми сповзаємо. Тому що десятка мечів, умовно говорить, розвал системи, немає потужності, в принципі, не вистачає і так далі, і тому подібне. Хоча десь ми щось помітимо, що стало краще. Нам показують, що подорожчає.
Подорожче. Це взагалі як логічно, так, як те, що має бути. І, на жаль, воно вже вирішене. Хоча, може, його ще не озвучили, але воно вже вирішене. От з провокаціями, то це щось підготовлене, є навіть чим вони можуть оперувати, і їм дуже важливо налякати. Знаєте, може, це не на рівні того, що це загине якась велика кількість, але щоб там було якийсь бабах, да, щось таке, от саме тут налякати, тут не стоїть тема трагедії, а саме ляку. Як це навести дуже багато страху. Так що якась щось налякати вони там точно зроблять. Тут так, це погоджено, це, ну, тим більше це частина його роботи, він має це зробити. Я думаю, що ну, на жаль, ми там будемо бачити по сонцю якийсь рух, так що зараз вони будуть реалізовувати план і старатися прорватися, через що, якби, в принципі, ми туди будемо всю свою увагу зараз звертати. Це буде архігаряча тема. Я думаю, що все-таки ні, але те, що вони туди підійдуть, так. Нам дають 5 пентаклів, умовно, не вистачить сил, але 8 чаш, яка символізує дорогу, да, до нього, дорогу того, що рухатись. Так що ми будемо бачити туди пересування. Але от все-таки, якби, не по сеньки шапка, пам'ятаєте такі? Не по зубам їм. Ну, частково пов'язано, так, тому що, перш за все, вони хочуть показати, що вони якісь більш дружелюбні, вони готові на спілкування, готові до комунікації. Це одна історія. А інша, що взагалі основна ідея, це про співпрацю, про те, як можна домовитись і де заробити гроші, і по-іншому може втікти від санкцій. Не знаю, тут якась іще не дуже чиста така гра. Обійти, втікти, домовитись через треті руки. Так що от у цьому був посил ось таке. Ну, таким чином захищають себе. Це, знаєте, такі думають на майбутнє, щоб ця зброя не повернулась проти них. Тут така цікавий аркан, 8 жезлів, тут коса, щоб їх не скосили, да, тією зброєю.
Не знаю, як вчора, так і сьогодні. Все-таки Трамп те, що вже набрав, те, що умовно більше на коні. Так що, ну, поки зараз нам показують, що це просто якийсь не малий шанс, так, і час втрачений. Треба більше часу, нам так говорили. Ну, зараз взагалі не прийме. Це ілюзія, що вона прийме. Тут якась історія домовленості, історія того, що вже є прийняте рішення. Так що це глобально на допомогу Україні не впливає. Тут вже і процес, який запущений. Ну, конкретні кроки, перш за все, це якісь плани, це, може, якісь варіанти, не знаю. По мені це все-таки план, да? Щось висовується, на кшталт, давай будемо там говорити і так далі. Навіть якщо вони ілюзорні, тут мається на увазі, що можна якось його обсудити, відкатувати, розширяти і так далі, але це буде як крок, як початок, як те, що приведе, і хоча не факт, що ми погодимо, але знову ж оці мені якби політичні референси, що це було бажано. От якби таке щось подібне зробили, то би ми зрозуміли. Ну, тут <laughs> дуже багато інформації, знаєте, і дуже оце такі саме заяви, які, в принципі, як вашу готовність. От якось, ну, тут зразу нам, знаєте, таке так. До речі, якийсь супермудрий план, при тому виважений, я так розумію, що може навіть вивірений він. Чому? Тому що 6 мечів я погодив сторонами, можливо, тут, може на рівні дипломатії, як ми розуміємо, так? І план, який має підходити, напевно, всім. От саме такі, він, у нас дві дами, і королеви в нас говорять про з'єднання двох зовсім протилежних стихій, але коли утворюється щось третє, якесь нове направлення. Так що я думаю, що це такий робочий план, але королева мечів та й королева жезлів, в принципі, у нас говорить завжди, що не все те, що ми знаємо, воно якби показано людям. Тут багато що скрито за цим всім. Так що в цьому плані там є таємні кармани.
Ну, нам говорять, що, в принципі, це для нього надважка тема, і він її не вивозить. Тут ще й башня, да? Це дійсно людина, яка не може справлятися зі своїми обов'язками, як би це не звучало, і це віддати комусь, щоб бути від цього подалі. Ну, це взагалі топова тема, і я наскільки розумію, що ну, Україна, звісно, що хотіла б, щоб про неї говорили, але не в такому ракурсі. Нам, в принципі, дають, що зараз про Україну говорять всі. Так що моя відповідь так, щось там вони вирішували, як це можна розрулити, да? З башні вийти на рицаря жезлів, якось пришвидшити, розв'язати, і навіть дають рицаря кубків домовитись. Так що оце отака було направлення бесід. Ну, я скажу, що нам будуть пропонувати поступитися територіями, і по всім даним щось ми там і поступимось, хоча якесь, ну, суперважке рішення, да, рішення якого всі бояться, ніхто не хоче йти, але воно якби мудре. І так що моя відповідь так, чим якимись територіями ми точно поступимося. Ну, на якийсь час точно буде припинене. Це якби рішення для того, щоб мати якісь важелі, не знаю, те, що може якимось чином врегулювати, да, регулююче рішення, при тому розумне рішення, при тому доволі якась серйозна заявка, навіть неочікувана. Так що я думаю, що так. Я думаю, що так. Хоча по всім даним його, можливо, вже немає в Україні, бо нам показують, що людина, яка пересікла кордон і вже поїхала, але над цим будуть працювати і викриють, і будуть знати, хто це. Так що по магу так його затримують. Можливо, не зараз, але те, що він стане перед судом, так. Я все-таки не впевнена, що тут та причепна РФ, ну, нам показують, що в їх теж така була ідея, але вони це не змогли реалізувати, от якось як це. На жаль, нам дають іншу картинку, те, що це хтось з наших, хтось з тих, хто мав свої якісь там відношення, незадоволення, може, якимось чином, якби думка, з якою він носився, він це дуже давно планував, так що по мені ні, це не буде Росія. Хоча я знаю, що є така думка.
Ну, домовленість, крім того, двійку мечів перевести на двійку чаш. Умовно, конфлікт, що є між нами, перевести якісь дружні стосунки, домовитись, стати партнерами, може розрулити якусь там ситуацію, що між нами є. Оце для цього якісь ось така. Ну, при тому несуться якісь пропозиції спільної праці, спільної направленості. Ну, такий дуже якийсь серйозний, в принципі, візит, що кардинально міняє і ситуацію, і може, в принципі, сюди додати вогню, а вогонь у нас символізує дію. Щось, що може порушити якусь тупикову історію. І двійка чаш – це саме тут і про домовленості теж може вестися мова по двійки чаш. Теж якась історія домовленості. Є ситуація, яка максимально болісна і трагічна, і щоб перевести цю ситуацію конструктивно для того, щоб настроїти якийсь діалог і навіть якусь співпрацю, і, в принципі, її розрулити. Не здивую, що це теж будуть оці посланці умовно миру, посланці домовленості, якісь тут дипломатичні історії. У нас ще й туз мечів, да, що символізує розрубати вузол, кармічний вузол. Ну, а де в нас такий жорсткий кармічний вузол і де у нас тупікові ситуації? Я думаю, що це все-таки як перемовини. Не знаю, щось мені так хочеться сказати. Ну так, це, в принципі, було б для нього дуже бажано, бо це умовно дає вплив на весь світ. Не дуже добре йде на комунікацію Сі Цзіньпін, але вони там домовляться, саме якісь фінансові домовляння, може, якісь економічні договори, і нам, в принципі, говорять, там все буде нормально. Так що вони домовляться. Не зразу домовляться. Да, не вистачає ресурсів. Не вистачає потужності і ресурсів, не вистачає, в принципі, щоб це робити. І тут, в принципі, стає, що я, наскільки розумію, щоб цього Петріота зробити, це щось якийсь довгий процес. І, можливо, там якихось запчастей. Так що це, вони не робляться і не печуться, на жаль, як пиріжки.
Ну, тут так буде, але ну, воно не так легко дається. Тут будуть ще ставитися палки в колесах, і хтось буде проти, <laughs> ми зразу догадуємось хтось, хто, але це буде працювати. Так що моя відповідь так. Моя відповідь так, вона доволі сильно налякає ворога, і, в принципі, це якась дуже серйозна зброя, хоча я навіть не розумію, що ви мені кажете. Частину отримає, все-таки тут якби частина якась заходить, а щось більше воно буде розтягнуте на більш довгий період. Але якась перша частина точно зайде. Нам сказали, що над цим працюють, при тому працюють масштабно, можливо, там, ну, всі служби, да, хтось тільки може зараз працювати, але це більше як надія. Все-таки двійка пентаклів. Буде чи не буде, невідомо. Зараз просто робиться якась така робота, щоб це було. Це все-таки як надія. Він до цього закликає, він дає через цей посил, да, якусь інформацію в різні боки, що я до цього готовий. Це такі, хочу сказати, політичні якісь приколи. От, я думаю, ви теж чули, і наші глядачі чули, коли робляться якісь заяви для того, щоб там хтось щось там зрозумів. І це ось це подібна, оце потрібна заява у просторі для того, щоб зрозуміли, що готові. Так що це такий політичний реферанс. Це не наступ. Там може бути, знаєте, якесь підкріплення, може якась ротація, там, в принципі, якась зміна, там щось така, хочеться сказати, будуть товкти воду в ступі, бо умовно, і знову ж нам дають карту кризи. Теж вони його ще потягти не можуть, цей наступ. Якийсь там ковзань там точно буде, але це не те, що Харків захопили, вони це зробили. Ні-ні-ні. Тут поки точно ні. На жаль, моя відповідь так. Із хорошого, що все-таки її настільки не зможуть реалізувати, як вони приготували. Захист працює. Але те, що це масштабно, те, що це потужно, те, що це різна зброя, умовно нам дають зовсім інші аркани, там може летіти мох і болото, знову ж я не знаю, як це все називається, але одночасно.
Ну, хто трошечки розуміється на таро, є тут у мене дев'ятка мечів, маг і паж мечів. Ситуація дуже зараз страшна, не побоюсь цього слова. І оприлюднивши цю інформацію, вони показують, що вони теж страшні, у них теж щось там є. І все це робиться, оця заява, в принципі, її головна заява – налякати ворога, підставити, зірвати чужі плани. Так що це оголошення з таким, знаєте, серйозним наміром на майбутнє. Щось Україна не зробила. Якби це працює, в принципі, це вже має частина плану, яка зірвана, і при тому нас таким чином страшать і показують, які можуть бути слідства, і заставляють вийти нас четвірка жезлів до виконання якихось угод, до якоїсь стабільності. Щось Україна там не зробила, якісь вимоги Україна не зробила. Це зупинка, да? Це зупинити, не дати пройти, якимось чином створити перепони, відкатати те, що вони знають, якусь інформацію. Так що готуються, знають, що в них довбанути сусіди, як і в Україні, і рухаються наперед, да, на випередження.